Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і запрошую вас після перегляду подивитись інші мої відео. А якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що це знак закріпити наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть коментар під цим відео та поділіться цим відео. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонатьте на ЗСУ. А ми з вами продовжуємо грати в Принц Персії другу частину Warrior Within. Да. Минулого разу ми були в якійсь бібліотеці. Ми дуже багато вмирали. Ну, я вмирав. А ви дивились на те, як я вмираю. Дуже-дуже багато. Я намагаюся згадати, куди нам, блядь, треба. Ясно. Можна навіть не гадати. Давай. Так. Сука, сука, знову це. Блять. Долбойобка. Ну от як? Б, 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 Б. Тільки-тільки почав, вважає фейлю. Все, пошла нахер, дура тупа. Я з тобою не розмовляю. Так, нам сюди. А, боже, я думав, там мотузка. Назад, назад, назад. Так. О боже, я сподіваюсь, ми не повернулись. О, ні. Ми повернулись в цю крутілку, вертілку. Давай. Бам. Так. Фу, мені тут не подобається, не подобалось і не буде подобатись. Я пам'ятаю, що я тут лишив дядю, який мені не сподобався і не захотів з ним битись. Тепер це буде мені відплата, я так розумію. Так, а куди ви хочете, щоб я йшов? Що мені треба? To the throne room. А, throne room. Ага. Це, получається, нам треба. Блять, суки ви нахуй, блядь. Ні, ну це не чесно, це хуйня. Так, щось я пройобую вже на початку це.
Пішов. Все, хорошо. Так, давайте тут ви поп'ємо. Поп'ємо, щоб зберегтись. Вже хоча б не бігти від цієї тьоті. Так. Що я пам'ятаю? Я пам'ятаю, що начебто десь тут вертатись назад треба. Але... Ні, це якась хуєта. Хуєта, хуєта. Хуєморген. Так. Щас подивимось, щас побачимо. Ні, назад я не хочу. Коротше, він зістрибнув нормально, якщо повиснуть. Нормально. Так, ну здається, да. Я правильно йду. Тобто сюди. А ну ми зможемо? Ні. Ми це не розіб'ємо, але... Що? Що така музика? Не знаю, що така музика, мені не подобається. Але так, це я забираю. Пісочок я беру. Все, я пам'ятаю, що, ну, типу... Не те, що сильно треба оце заморачуватися з тим дядькою. Так. Завалить їбальники. Так, ну, ці вбиваються на ізях. Так. Я ж так розумію, ми теж в минулому. Ну так, бо все працює. І нам треба в тронну залу в минулому. Угу. Так, ідіть в жопу. Ідіть в жопу. Так. Угу. Щас, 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 щас все буде. Бам. Так. Так, це туди. Візьмем. Принцик, не вийобайся.
Так, побігли. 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 Так, все. Ще пісочка взяли. Так, сюдички. Сюдички. Сюдемс. Так, здається, в той бік. Сюдемс. Звісно, зберігаємося. Я зберігаюсь за будь-якої нагоди, тому що, ну, я це не збираюсь бігати по півміста. Це було боляче, взагалі-то, і неприємно. Це було як зрада, взагалі-то. Зрада від пасток. Пасткова зрада. Так. І тут ці хуйня. А, ні, тут. А. Конечно, не. Да. Так. Піднімаємось. А, ні, це то так. Тепер так. І все, побіг, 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 побіг. Давай, давай, давай. Кічунчик. Не це його. Так. Все, ми знову за цієї королеви щас. Я сподіваюсь, що вона, ну, типу, не там. Я не збираюся це з нею знову битись, це знову. Блять. Це що? Це щось. А, новий прихід відкрився. Ясно. Все ясно, все ясно. Так. Дивіться, щось тут горить. І це навіть не моя жопа. Блін, а я можу збігати в той тронний зал і забрати там артворкса? Ні, ну йдіть в жопу. Тикаю факи, якщо ви не бачите в цій грі. Так. Yes and.
Можна, блядь? Дурак. Так. Поняв. Я поняв. А що ви від мене хочете? От прямо щас. Що ви хочете? Що ви хочете, щоб я зробив? Ну, я можу, типа, розбіжатися? Ну да. Будь ласка, будь ласка, тільки не бій з цією дурою.
The sands of time.
Піски часу.
After all I've done to be rid of them, still they haunt me.
Після всього, що я зробив, щоб їх позбутись, вони все ще переслідують мене.
Even if I am to find the mask of the rage, fate will find a way to reclaim me.
Навіть якщо я знайду маску гніву,
I will only be given a second chance to fail.
доля мене наздожене. Я отримав другий шанс лише, щоб провалитись.
I'm overlooking something.
Я щось не добачаю.
I must think this through.
Мені треба подумати це.
This wall, it looks similar to the ones I saw on my way back from the prison.
Ця стіна виглядає як та, яку я бачив у в'язниці. Алло, алло? Де? О боже, що з його очима?
It worked earlier.
Раніше це спрацювало. Так, це спрацювало, звісно, але artworks, artworks. Я, звісно, не те, щоб сильно хочу їх. Ну, типу, мені не те, щоб вони сильно потрібні. Але, ну, прикольно буде. Буде прикольно, якщо... Ну і пісочка, звісно, пісочка треба. Бо ця гра мене виснажує. Так, ще один пісочок. Я вважаю, що треба до кінця запастись пісочком, тому що, знаєте, один пісочок вирішує все. Все. Тепер погнали розбивати стіну. Ми шукаємо якусь маску гніву. Непонятно, що це за маска гніву. О, знов ми покупались. Чого він не мокрий? Чого він не мокрий? Я не розумію. Це що? Це що за магія?
What if
Що
Kaileena didn't
якщо Кайліна не померла в минулому?
The sands would be created. Maharaja would fail to find them. They'd never be brought to his palace, and I would never release them. The Dahaka will have no business with me. My goal is clear then. Use the mask to force Kaileena into the present where I can kill her. It's simple. Or sounds simple.
Типу, що якщо б Кайліна не померла в минулому, і вона все одно створились піски, але Чи навпаки, що якщо Кайліна помре в минулому, піски створяться, але Магараджа, типу, ніколи не знайде їх, і я ніколи не піду за Дахак, типу, на цей острів, щоб знищити їх. Боже, якісь дуже важкі ці перипетії часу, але він каже, що моя ціль – це затащити Кайліну сюди. Я так поняв, в минуле. Боже, я кожен раз я буду казати, як мене бісить ця головоломка. Типа головоломка. Да, я буду нить постійно. Так, нарешті, все, ми все понажимали. Давайте. Так, це ми зараз в майбутнє йдемо. Ми все одно ми маємо знайти цю маску для того, щоб вона, типу, змусити Кайліну. Так, новий, типу, резервуар з піском. Добре. Дякую. Дякую, дякую. Дякувати, не передякувати. Так, тут збережемось, тому що я оце бігать туди-сюди по цим кнопочкам я не хочу. Не хочу. Так. Боже, ми в якійсь гамні. О боже, фу, псіни. Фу! Що з вами? Who are you? Що це за псі? Може, хватит? Молодець. Так. А тут ще одна псина. Фух. Та хватит, я вже нічого не нажимаю. Так. О боже. Мені не подобається це постійно. Пішла в жопу. Дурна шавка. Я люблю собак. Ні, ладно, я боюсь собак. Але я їх не ненавиджу, але оцих собак я не люблю. Чого це я маю любити собак, які виглядають як якесь непонятне гамно? Я люблю собак. Я не люблю розводчиків собак, я не люблю людей, які хочуть собі оцих всяких, блін, бідних собак, які жити не можуть через те, що якісь тупі люди вивели породу, у яких здоров'я мінус 0.
Це жах. Якщо ви заохочуєте і ви підтримуєте розвідників собак, і ви підтримуєте оцих от вивід нових хворих порід, то я вважаю, що у вас теж з головою не все в порядку. Так, це виглядає як якась бос-арена. Я не хочу бос-арену. Я не хочу бос-арену. Ходьте в жопу.
Poor Prince, seems you're just out of reach.
Так, ну ці собаки, вони хоч не вибухають. Це вже хорошо. Ну що, вибачте.
Don't you know, Prince, you can't kill a shadow?
Ах ти. Це все через вас.
Don't you know, Prince, you can't kill a shadow?
Принц, ти що не знаєш, що ти не можеш вбити тінь? Та й
Don't you know, Prince, you can't kill a shadow?
я все можу. Це ви нічого не можете. Та йдіть в пізду.
Poor Prince, seems you're just out of reach. Just like your own shadow, Prince, you'll never be free of me.
Ха, лашпед.
Don't you know, Prince, you can't kill a shadow?
Ах ти, сучка. Та так не... На. Що, получили? Думаєте, що ви розумніше мене? А я розумніше вас. На, лошари. Так, все, я не піду. Ідіть, все, я не хочу з вами балакати. Це буде безкінечно. Хто там стоїть? Хто там стоїть? Я щас подивлюсь, хто там стоїть.
А, це якась статуя. Понятно. Так. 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 Пес. Іди їж майонез. Ні, ладно, не їжте пес майонез, тому що не можна взагалі-то. Песом майонез. Так, воно надовго? Блядь. Так. Ну, капець, світло вирубили. І що тепер? Ну, коротше, я плюс-мінус достатньо назнімав для одного випуску, тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, головне, донайте на ЗСУ. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into